Святкування Дня хіміка триває. Традиційно сьогодні о вісімнадцятій годині розпочалась вечірня програма під назвою «Арт-Толока». В неї брали участь колективи Палацу культури міста Іллічівська. Потім за сценарієм концертна програма силами Палацу культури «Дружба» нашого міста під назвою «У кадрі і не тільки». Про те, як проходило сьогоднішнє вечірнє святкування Дня хіміка, в нашому матеріалі. Колективи Іллічівського палацу культури привезли з собою різножанрову програму. Вокальні, танцювальні та циркові номери відразу ж привернули увагу глядача, адже на сцені професіонали із великим творчим досвідом. п'ятнадцять років існує хореографічний колектив «Дана». День хіміка в нашому місті – остання можливість для танцюристів виступати разом на великій сцені.
Которые сейчас танцуют, они вообще уходят. Это их, можно сказать, последний публичный концерт. Это наши выпускники. Вот, и поэтому для них это очень интересная поездка. Они вместе еще куда-то поехали. Им очень понравился ваш город. Они с удовольствием у ваших фонтанов фотографировались. Для них еще немножко продление детства. Слава богу, красивый город, красивая погода. Вообще очень у вас нравится.
Вокальний колектив «Віва весна» привіз до Южного як дорослих, так і маленьких співаків.
И приехали поздравить ваш замечательный город с Днем химика. Мы очень любим своих соседей, желаем им вдохновения и, конечно же, крепкого здоровья всем работникам Одесского припортового завода.
Відомий колектив «Закохані в пісню» представив відомі та свої власні композиції. Вже багато років цей хор у різному складі виступає по Україні. Велика кількість нагород та призів доводить, що «Закохані в пісню» – справжні профі.
шестьдесят человек хора, есть ансамбль «Влюбленные в песню», есть квартет «Очарованные сердца», вот этот мужской, мужской квартет.
Вот сейчас выступали «Очарованные сердца».
Да, вот это, да. Ну, я уже вот в армии двадцать девять лет отдал э, дирижером оркестра военного, духового. До сих пор играю с сорок девятого года в оркестре муниципальном в Ильичевском. Вот. И одновременно занимаюсь с хором, с солистами, дуэтами, квартетами и все, что в самодеятельности есть, и который, где можно применить баян.
Я выступал в роли автора песни «Город южный, город юный» молодых портовиков. Ансамблем, в данном случае трио, лауреат третьих всеукраинского фестиваля, третьего всеукраинского фестиваля в Киеве совсем недавно. Вот там я тоже, моя песня тоже первое место заняла, но военная. То есть мы завоевали кубки, четыре кубка, четыре диплома, грамота и грамота даже нашему мэру за то, что он такую команду послал.
Мельнику, Мельнику.
Я всю жизнь пел так для себя.
потому что стеснялся. А сейчас у меня прорезалась э, молодость в семьдесят пять лет. И вот я, год как я девятого мая я пришел в прошлом году, девятого мая я пою. Участник э, хора, солист хора.
Останнім довгоочікуваним номером став виступ учасника конкурсу «Україна має талант» Олексія Ребенка. Він, як учасник циркової Олександрівської студії «Оптиміст» від міста Іллічівськ, показав, як можна приборкати колесо. Три роки поспіль він удосконалює свої уміння. Виявляється, стати сильнішим, ніж залізне величезне колесо, можливо.
Занимался вот также в цирковой студии в нашей, и тут мне пришла идея сделать колесо, э, очень большое, ну, м, где-то метр восемьдесят диаметр, вот, и м, как бы на нем э, кручусь, э, по кругу работаю. Ну, э, аппарат, как бы, ну, круг, на котором э, я работаю, он э, был сделан э, в две тысячи восьмом году, он уже вышел в свет, э, э, он пришел с Америки к нам, как бы, ну, на, Кре- на Украине сейчас э, очень мало этих номеров, ну, я работаю, еще пару человек, может быть. Ну, так что это, можно сказать, новый номер.
Другу частину вечірнього концерту відкрила нова програма Палацу «Дружба» в кадрі і не тільки. На сцені найкращі колективи Палацу культури з виступом-відповіддю до іллічівських гостей. Святкувати професійне свято заводчан прийшли як южненці, так і гості міста. Враження від вечірньої програми виявилися однаково приємними та радісними.
С Днем химика! Желаю всем здоровья, трудовых успехов на производстве. А пенсионерам тоже здоровья и на даче долголетия. Да.
Как дружно, весело, чтобы произ... ну, чтобы работалось с настроением.
Очень хороший чистый город. Мне очень понравился. А?
Бывали здесь когда-нибудь?
Э, Второй раз уже. Хорошая программа, весело, детки танцуют, поют. Вообще здорово.
Погода не подвела, праздник тоже хороший, все устроено. Спасибо как бы руководству завода, ну и всем, кто участвует в организации праздника.
Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко?
Кульмінація сьогоднішнього вечірнього концерту набирає силу. Про те, хто вони такі столічні гості, зараз у репортажі Каті Погрібняк.